Тип 3 23, модель 520.1. Плівка зовні, Титан горизонт. Модель всередині 194 в плівці Шелл горизонт. Товщина дверного полотна 96 мм, утеплена кам'яною ватою. Торець дверного полотна зашитий МДФ. Верхній замок сувальний Сікурема, нічник, нижній замок Сікурема, циліндр Сікурема. Двері мають три петлі. Товщина дверного коробки 130 мм, утеплена мінеральною ватою. Короб зашитий. Двері мають три контрущільнення. Поріг нержавіючий, ексцентрик.